Всім привіт, з вами Палич і рубрика World of Tanks База. В цій рубриці буде серія відосів, присвячена базовим механікам World of Tanks. І сьогодні ми зупинимося на механіках екранів, як, коли, якими снарядами потрібно стріляти по танку, щоб максимально себе ефективно показувати в бою, максимально ефективно пробивати. І давайте поговоримо про те, як працює механіка пробиттів е, взагалі танків і екранів. Дивіться, ББшка і підкалібр працюють одинаково по механіки пробиттів е, екранів, взагалі одинаково працюють по механіки. Вони відрізняються тільки е, правилами нормалізації, правилами калібрів. Е, більш детально про це розжовано в відосику, десь він тут у вас вискочить, да? Е, можете його подивитися, там все розказано. На цьому тут ми зупинятися не будемо. Далі, кумулятив працює з екранами найгірше, тому що він взривається при першому дотику. Також кумулятив може залишитися в якомусь заборчику, якісь там штахетинки, да, в якимсь там всіх оцих е, преградах, які можуть бути на, на дорозі до противника. Навіть в мене був особистий випадок, коли кумулятив залишився в якійсь копиці сіна на якійсь там карті, не пам'ятаю, але мені це відклалося в пам'яті. Тому вони самі складні для реалізації на відстані, але вони, по суті, одні з самих ефективних при пробиванні в упорі броні противника. Стосовно фугаса, він зараз має механіку пробиття екранів як ББшка. Взагалі має механіку пробиття як ББшка. Раніше він також як кумуль працював, а зараз працює як ББшка, грубо говоря. Да. Пробиває заборчики, штахетики пробиває, екранчики пробиває. Так що це величезний плюс для е, бабах наших легендарних, тих самих базиків сто сімдесят шостих. Раніше б ці снаряди лишалися на екрані е, і мали би розрив сплешу на екрані. Ну, оскільки зараз, е, по суті, у нас фугас б'є точкою, да? В нього немає сплеша, як раніше, хоча на снарядах воно ще, пише, ще й досі пишеться, що радіус розльоту осколків, якщо я правильно пам'ятаю, да? Давайте навіть глянемо, чи вони це все пофіксили, чи ні. Давайте відкриємо якийсь танчик. О, дивіться, ще й досі є Т Т Х радіус ураження два і сімдесят вісім метра. Коротше, два і вісім метра це радіус ураження, тобто розльот осколків. Але по суті, зараз розльот осколків має тільки фугаси у арти, у звичайних танків фугас б'є точкою. Він просто в ту точку, яку ми попали броні, да, чим більше приведення броні в точку, куди ми попали, тим менше фугас наносить урона. Якщо ми стріляти фугас в більш тонку приведену броню, то фугас буде наносити, наносити менше е, дамажки. От така історія. Але Т Т Х залишився е, напис е, радіус розльоту осколочків. Да? Ну, такий от моментик залишився. Ну, що маємо, те маємо. Але майте на увазі, що вони зараз так не працюють. Тепер давайте розкажу вам про механіку пробиття броні. От дивіться, зараз я навівся, тут зведена броня пише десять міліметрів, і на, але нас цікавлять елементи. Дивіться, у нас є елементи гусениця, да, і броня, і в нас є елемент екран і броня. Як воно це все діло працює?
На кожний з цих елементів розраховується окремо, окремо шанс пробити. От дивіться, у нас зараз два елемента, це екран і броня. Спочатку ББшка беремо, да, влітає в екран. Спрацьовує правило нормалізації, так, при екранчику. Спрацьовує шанс пробиття чи пробиваємо, і він летить далі. Да? В даному випадку це у нас екран. Якщо у нас пробиття зараз стоїть ББшка триста тридцять, екран у нас виходить тридцять міліметрів. Відповідно, через правила калібрів, через правила нормалізації, снаряд проходить, втрачає, втрачає своє далі бронепробиття на товщину броню, броні, яку він пройшов. Тут написано екран тридцять міліметрів, але по факту буде трошечки менше за рахунок нормалізації цього всього, да? Трошечки менше. І, ну, грубо говоря, втрачає тридцять міліметрів пробиття. І в броню влітає снаряд з пробиттям триста тридцять міліметрів. І на тому броні так само далі все прораховується заново. Прораховується правило, правило калібрів, нормалізація, оце все, да? Воно заново все працює. І потім вже вираховується, чи пробив, чи не пробив. Тому механіка прорахування пробиття насправді досить таки цікава штука, <laughs> і там багато прорахувань. Підкол так само пробиває оце все, але по своїх правилах. Да? І фугас так само теж пробиває, але по своїх правилах. Оскільки там фугаса, в принципі, нормалізації нічого нема, правил калібрів немає, тому тут просто по прямій все рахується і полетіли ми. І це все рахується до моменту основної броні танка. А от кумулятив рахується трошечки по-іншому. Він взривається на, коли врізається в броню, він взривається при першому дотику. Да? Через це екран для нього величезна проблема. І виходить, от у нас є триста тридцять міліметрів пробиття, врізаємося в екран, і з цього моменту пішла рахуватися триста тридцять міліметрів пробиття. І дивіться, чим далі екран стоїть від броні танка, тим, виходить, у нього е, менше бронепробиття долетить до броні. Е, таким чином, ми маємо ще товщину екранчика, да, яка також все раховується. Таким чином, кумулятив врізається з пробиттям, наприклад, триста тридцять міліметрів на, бронь, на екран товщиною тридцять міліметрів. Да? Це вже виходить мінус тридцять пробиття, у нас залишається триста пробиття. І до броні лишається умовно ще сто міліметрів повітря, тобто це ще мінус сто пробиття. Відповідно, у нас лишається вже двісті пробиття, і в броню влітає вже, е, получається, кумулятив з пробиттям в двісті міліметрів. І отут уже залежить від нашого е, броні корпусу. Якщо там умовно е, двісті один міліметр броні приведеної, да, в моменті, то, виходить, у нас не пробиття відбувається в такому випадку е, кумулятива. На жаль, на жаль, цей модик це не відображає в ангарі коректно, е, тому ми будемо це все дивитися в бою.
На практиці, так би мовити, через інший модик я вам покажу, як воно працює, розкажу. Ну, це, так би мовити, теорію я розказав, зараз це ми покажемо вам е, на фактах. І так, дивіться, е, беремо той самий приклад два сім сім. І е, зараз я хочу звернути вашу увагу на наш модик, е, оці циферки, які показують е, броню, нашу сталу бронепробиття двісті шістдесят вісім в даному випадку, і приведена броня, куди ми цілимося, двісті сімдесят один. Цей модик називається е, калькулятор приведеної броні в бою. Да, його можна скачати в будь-якому, по суті, модпаку, і вам, я вам дуже рекомендую його поставити. Е, дивіться, у нас є підкалібр. І цей мод, до речі, також показує ваше бронепробиття на відстані. Як ми знаємо, ББшки, підкалібри втрачають бронепробиття з відстанню. От така історія. У нас в даному випадку, дивіться, двісті шістдесят вісім це стала бро-, стале бронепробиття нашим підколом. І тут у борт пробит танк практично наскрізь зелене, тобто шанс пробити дуже хороший. Да? Тут, в принципі, якщо нам не фартоне, то ми можемо так і не пробити в екранчики е, да, об'єкта два сім сім. Тому що тут екран непоганий, двісті тридцять міліметрів, плюс броня корпусом під наклоном. Як ми бачимо, у нас тут і екран під наклоном, да? Все-таки в нас оце все є тут, да? І воно потрошечку-потрошечку і набирає нам е, переведену броню танка. От такі от моментики. А от з кумулятивом тут дещо інша історія. І історія дуже крута, на мою думку, і дуже правильна, і дуже актуальна. Дивіться, ми опять-таки ставимо е, цей під, приблизно під дев'яносто градусів, у нас туди буде. І дивіться, грузимо під е, кумулятив. На башні тут так само, в принципі, там, де екранів нема, у нас бронепробиття триста тридцять міліметрів стоїть. Але, дивіться, коли ми наводимося на екрани, наше бронепробиття, е, модик показує, що змінюється. Відповідно, що це е, йде спрацювання кумулятивом. І тут є точечка, де можна знайти через гус-, гусельки, да, дивіться, це одна з самих, е, так би мовити, дальніх точок від корпуса, де наша переведена броня двісті тридцять чотири міліметри, а кумулятив наш двісті, е, має шанс пробити двісті вісім міліметрів, двісті дев'ять міліметрів, грубо говоря, да, як ви бачите. Тут уже як прокне з рандомом, <laughs> до речі, я йому вибив Б К, якщо ж з нього голова відлетить, це буде дуже піч-, дуже, дуже, дуже неприємно. <laughs> Стосовно модика, він, бачите, як дуже коректно показує. Чому так? Це те, що я розповідав. Тут сама дальня точка, виходить, екрана. А на секундочку, като, гус, гусля теж вважається екраном. Якщо подивитись з корпусу, да, сама, сама дальня відстань, точка, да, як ми бачимо по водочці, сама дальня точка, виходить, екрана. І, виходить, в такому випадку кумулятиву треба пройти саму велику відстань від точки взривання, да, до, до броні. І таким чином шанс пробити під кутом практично дев'яносто градусів у нас дуже, дуже мізерний. Да? Якщо якийсь кут отакий ось, наприклад, буде, то це взагалі, типу, да, е, ось навіть червоне горить, да? Але ну, тут не факт, що, звісно, що залетіло куди е, потрібно, але е, сама суть, да? О, наше бронепробиття у моменті, дивіться, сто сорок міліметрів, да?
<clears throat> Опять дивіться, ну, через каточок оце все так воно працює. І якщо під таким кутом, дивіться, бачите, шанс пробити червоний. Я загружу під калібр, то в нас вже, дивіться, як міняється картина. У нас шанс пробити величезний виходить, да? І ми, виходить, його пробиваємо під таким кутом. Тому от треба розуміти, коли, куди, під якими кутами стріляти. Тому, по-перше, рекомендую вам установити цей модик, він моментально вам дає можливість оцінити ситуацію. І, по-друге, прокачати перк інтуїції, який значно пришвидшує перезагружання, перекидання снарядів. Да, от в нашому випадку один і сім секунд, при ка де сім і вісім секунд ми маємо один і сім секунд інтуїції. Наскільки я пам'ятаю, двадцять відсотків, коли снаряд загружений, щоб загрузити інший, нас потрібно двадцять відсотків часу від загального ка де. Це дуже удобно, це дуже круто. І коли і, е, це просто один з найкращих перків за останній час, який ввела ВГ. От така історія. Тут також, дивіться, є спереді екранчики. Бачите, як... А, у нас кумулятив треба загрузити. Також є екранчики, бачите, бронепробиття змінюється в нас. І тут ось в моментах навіть червоне. І, оскільки, як я говорив, каточок також у нас е, екран. І бачите, дивіться, які приколюхи є. Шанс пробиття є, є. Але якщо загрузити під калібр, шанс пробиття збільшується значно. Тому перк інтуїція, по-перше, імба, а по-друге, вам це треба знати, розуміти, коли, куди, якими снарядиками стріляти по танку. Ось така історія. Зараз ми просто даємо крити, як ви бачите, в цю точку. Просто даємо крити з кумулятивчиків. Але якщо ми грузимо сюди під калібр, то наш шанс пробити більше п'яти відсотків. І ми все робимо, пробиваємо собі без проблем. Ще й каточок ставимо. Отак от. Отака от механіка оцих екранчиків, оцього всього. В принципі, я думаю, ви зрозуміли. Також, дивіться, є штучка, те, що я говорив про кумулятиви, які застряють в борту, правильно? Давайте ми їм на автоприціл візьмемо. І зараз просто банальний заборчик, <laughs> просто, ой, так не ламать. Банальний заборчик, по ідеї, в нас кумулятив, ми наш ствол заборчику, дивіться. Те, штахет розлетівся, до танка снаряд навіть не долетів. Отак от. До танка снаряд... О, забор пропав. Все, до танка снаряд навіть не долетів, да? Та сама історія, візьмемо більший забор. Давайте загрузимо під калібр в даному випадочку. Беремо більший забор. І стріляємо в танк. Є пробиття. Є пробиття. Тепер дивіться, нюанси. Також раз почали говорити про заборчики, як працюють е, ББшки під калібри і фугаси при пробитті забора. А все дуже просто. Працюють так само, як екран, по суті. Вони віднімають бронепробиття на товщину е, забора. На жаль, товщину забора я вам цього не скажу, тому що Ми його не знаємо, да? Але так механіка працює. Умовно, якщо забор тридцять міліметрів, то мінусує з нашого бронепробиття тридцять міліметрів. Якщо у нас, у нас зараз кумульчик, беремо там на, на автоприціл, та сама історія. Кумулятив розбивається е, у стіні і далі все. Такі от моменти стосовно цього. І давайте е, поговоримо про фугаси. Раніше, як я говорив, у фугасів був сплеш, і коли він е, таким-то радіусом, тут два, не знаю скільки центан, умовно два метри візьмемо, раніше був сплеш, і коли ми давали фугас у точку, він розлітався і шукав е, найслабшу броню, і потім по цьому вирахувався м, урон е, від фугаса, да? Шкода від фугаса у самій тонкій броні в радіусі його розльоту. Дуже то складна механіка була, там оцей шар, куля розльоту було, це все по, по, по закону фізики, так би мовити, по прямих лініях, все дуже круто рахувалося, але шукало саме тонку броню, відтуда вираховувало, відтуда вираховувало дамажку. Зараз же фугас б'є як ББшка, е, да, тобто пробиває екранчики, це все. Давайте залетим заново за заборчик і фугасиком я зроблю постріл по танку. <clears throat> Через заборчик. Все, як бачите, ми нанесли дамажку. Раніше б такого не було. Раніше б такого не було, раніше фугас би застряв в екранах, да, в екранах, тому що фугас раніше працював, по суті, як кумулятив. Зараз фугас працює як е, ББшка. І так, чим більша зараз буде приведена броня танка, куди влетить фугас, тим менше ми нанесемо, нанесемо дамажки. Якщо, умовно, зараз про півтори тисячі цей, ми нанесли тридцять три е, дашки фугасом, да? Там, да, якийсь мінімальний порог все-таки, тому що опять-таки зробили, що мініма... фугас завжди наносить демедж. Там, щоб, якщо ти даєш нуль е, цей, е, урона із фугаса, то ти попадаєш у, не попадаєш в броню, так звана темка, да? От, наприклад, да, от ми попадаємо, наносимо кріт, робимо, але не наносимо урону, тому що ми не попадаємо в броню танка, да? Ми попадаємо в зовнішній, так би мовити. Пушку те саме, якщо попадемо, також буде, бачите, екран не пробито пише, але по факту ми не попадаємо просто в броню танка. Якщо так зробити, тип, умовно, півторашку, да, то ми нанесли тридцять шість урона. Е, чим тонша приведена броня танка, куди ми стріляємо, тим більше він нанесе е, дамажки. От така історія. Давайте якось знайдемо, так, щоб ще не пробити, аби. Ну, <laughs> на жаль, ми тут пробили танка. Ну, я думаю, інформація до вас доніс. Те, що я хотів сказати, да?
О, бачите, сто сімдесят два дашки нанесли. В общем, от, от така от логіка зараз е, нанесення урона фугасами. От така от історія, народ, стосовно цих всіх екранів і кумулятивів. Надіюсь, ви зрозуміли це все. Надіюсь, вам буде. Надіюсь, вам було це цікаво. Надіюсь, це вам пригодиться в грі. Надіюсь, ви зможете краще реалізуватися е, в бою. Екранів у грі дуже багато, вони можуть бути різні. Наприклад, взяти Суперконкверера. Тут оці ось панельки, як ви бачите, екрани, і відстань оце екрану. Тут і от якраз яскравий приклад того, коли ми будемо стріляти з кумуля в борт башні Суперконквереру, кумуль буде зриватися отут на оцій ось екранчику, і йому подивіться, яку ще треба відстань пройти до броні, щоб пробити основну броню. Але оскільки тут броня не дуже велика, тому шанси таки так зробити кумульом є. Але щоб ви розуміли, що екрани можуть бути не тільки в бортах танка, а отак на башні. Отак подивіться, дивіться, все, на ВЛДшечки також екран є. Да? Це все екрани, які погано працюють з кумулятивами. Да? Тому треба все це розуміти. От дивіться, яка широка гусля. Попадаємо кумулятивчиком сюди. Оце ж також, дивіться, це також екран вважається. Попадаємо кумулятивом сюди, він тут детонує. І дивіться, яку відстань треба йому пройти, щоб пробити в борт корпуса танка. Просто нереально велику, тому кумулі, як правило, так тут і залишаються при стрільбі навіть під кутом дев'яносто градусів. Але якщо б зараз зарядили сюди ББшку, ми проб'ємо цього конкверера абсолютно без проблем, народ. Такі от е, механіка, така от механіка цього всього. Надіюсь, вона, повторюсь, вам була корисна. Тому поставте, будь ласка, навіть не то, що вподобайку, а оцініть це відео по заслугам, вподобайкою чи там не вподобайкою. Напишіть, будь ласка, коментар, чи сподобалось вам це відео, чи було вам цікавий, інформативний, чи дізнались ви тут щось новенького. Да? Напишіть також, що ви хотіли, про що ви хотіли б ще побачити в таких рубриках World of Tanks База. І я постараюся для вас реалізувати і розказати. Такі от діла, так що давайтеся вчитись пробивати танки правильно і грати цю гру краще. Тому, тому що гра, по суті, надзвичайно проста. Потрібно трошечки розібратися по ній. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.